Я думаю, що це дуже класно, тому що я користуюсь поїздами. Я їжджу до чоловіка, який служить у іншому кінці України. Тому для мене це актуально. Але я вважаю, що є декілька, напевно, підводних каменів. По-перше, така ініціатива може бути трошечки підкупом людей, які будуть скоро приймати участь у виборах. Це такою ногою.
Спочатку почитала, думаю, ну як війна, я завжди багато їжджу, а як війна, то якось, ну, не знаю чогось, як прикипіла до рідного міста. Ну, а думаю, а може тепер нарешті я кудись доїду. Не знаю.
Если это действительно будет работать, не так, как это просто там деньги куда-то ушли. А если это выделилось, это будет работать, то я думаю, что это правильно.
Программы должны быть целевые, конкретные, тому, кому нужно. А деньги на это выделят, не используют и украдут.